Суспільне і Громадське презентують власники розкішних маєтків та елітних іномарок. Невже видатні бізнесмени?
Паркан один з самих дорогих. Ну, вартість я його точно не можу сказати. Ну, це те, що вартість декількох квартир, може, навіть в місті Луцьку.
Насправді ж прокурорсько-чиновницький клан, для якого влада – найшвидший спосіб збагатитися.
А чому записали його на свою дружину тоді?
Ну, да, все, я не хочу навіть з вами говорити.
Вихованці дитячих інтернатів, життя, що гірше, ніж у в'язнів.
Луїза, як в Делятині годують?
Погано.
А що дають?
Погано? Воно хлібом, як вода якась.
В Делятині, так? А в Коломиї?
А Коломиї теж.
Тоже погано. А м'ясо давали в Коломиї?
А тут як?
А рибку? Ні. А соки?
Шокня.
Рабська праця і рабська покора.
Подсыпали кушать таблетки мне, я кушал, я какой-то дураком вставал. За правду избивали санитары.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться в середу, 9 листопада о 20:30.